Питають мене люди, чи балони газом уже заправлені. Давайте перевіримо, чи заправили його китайці, чи не заправили. Нема, поняли, нема газу. Капець, все, балон. Ні, якщо серйозно, балони заправляються просто повітрям. Можна в другу сторону крутимо. Просто заправляється повітрям, і якщо тут немає повітря, нема, чуєте? Нема повітря. Все, брак. Значить, списуємо його на брак. А, всегда балони должны бути заправлені повітрям. Якщо він так, як оцей, бачите, не заправ... немає повітря в ньому, значить, він все бракований. Поїде він на брак, немає повітря, значить, він бракований. Все. Отак кожен балон завжди перед відправкою провіряється. Якщо ви берете не в мене балон, а десь, ну, може, хтось захоче не в мене купити, то ви завжди провіряйте. Поняли? Я завжди їх провіряю, завжди. І в мене балони завжди з повітрям. Я вам відправляю завжди з повітрям. Так що, кому треба газові балони, вісім літрів, це поїде на брак. вісім літрів тисяча сто гривень, плюс обігрівач вісімсот гривень, і комплект виходить на всього-навсього тисяча дев'ятсот гривень.